З'явилось трохи чуток про майбутню G T A шість. Рівень розшуку, спеціальна система, яка позначає, наскільки інтенсивно вас переслідують копи, буде шестизірковою, як в старіших частинах, а не п'ятизірковою, як було в G T A п'ять. Ще кажуть, що в грі можна буде досліджувати підводні простори в пошуках скарбів і таємниць. Колесо персонажів матиме три варіанти: соло Джейсон, соло Люсія і подвійне керування протагоністами. Думаю, це означатиме, що ви граєте за одного персонажа, а інший за вами слідує. Типу система, як в The Last of Us чи God of War. У Джейсона буде можливість уповільнювати час і виявляти слабкі місця. Люсія теж так може, але виключно на один постріл. Така різниця в персонажах пов'язана нібито з тим, що Джейсон банально краще стріляє, бо він служив в армії. Перехожі реагуватимуть відповідно на те, якщо ти дістаєш зброю. Вперше в серії з'явиться чоловічий стриптиз. Жіночі фанатки G T A та інші шанувальники чоловічого тіла нарешті дочекалися цього моменту. Механіки кровотечі і розчленування беруть за основу ту систему, що була в R D R два, та й в принципі гра сильно перегукується з попереднім проєктом Rockstarів. Наприклад, з R D R два також перекочує обмеження на кількість зброї, яку носить ваш герой. А тому те, чого вам буде не вистачати, слід возити в багажнику. Те, в чому найбільше не впевнений інсайдер, це кількість крамничок, забігайлівок та магазинів. Їх нібито має бути загалом аж понад сімсот. Сюжетна ж кампанія буде поділена на п'ять глав, а в другому трейлері нам показали кадри виключно з перших трьох. Варто розуміти, що наразі це саме чутки, і ми не можемо знати, що з цього буде в грі, як мінімум до моменту, поки нам хоч трохи не засвітять ігролад. Але, як на мене, інформація все ж доволі цікава. Ну а тим часом, дай Боже, з вами OldBoy, це новий випуск ігроновин, і в нас ще дуже багато всього цікавого для вас. Ubisoft пукає на лице, і це не евфемізм. В Франції зараз проходить судовий процес над трьома колишніми керівниками Ubisoft. Їх було звинувачено в сексуальних домаганнях, знущаннях, расизмі. Коротше, повний список там доволі величенький, адже порушено близько сорока справ, які пов'язані з діями цих унікалів в період з дванадцятого по двадцятий роки. Цими трьома керівниками є Серж Аскоє, Томас Франсуа і Гійом Петру. Згідно статті The Guardian, прокуратура вважає цей судовий процес поворотним моментом для відеоігрової індустрії, адже у них є неспростовані докази домагань. Протягом чотирьох днів слухань колишні співробітники описували, як над ними знущались, домагались і ділились про це в деталях. Один із менеджерів буквально пердів працівникам в обличчя. Томаса Франсуа, колишнього віце-президента з редакційних та творчих питань, звинувачують у сексуальних домаганнях, знущаннях і спробах сексуального насильства. Сподіваюсь, YouTube мені не забанить це відео. Одного разу він нібито прив'язав співробітницю до стільця скотчем, запхав в ліфт і натиснув на рандомну кнопку якогось поверху. Також його звинувачують в тому, що він змушував одну жінку, одягнену в спідницю, стояти на руках.
В п'ятнадцятому на різдвяній вечірці він нібито спробував поцілувати одну з працівниць, поки її тримали його колеги, але вона закричала і змогла вирватись. Інша жінка заявляла, що він на одній із відеоігрових ярмарок схопив її за волосся і силоміць поцілував. Коли вона повідомила про інцидент менеджеру з персоналу, той сказав: «Ай, не роби з цього великої проблеми». Ще якось Томас покликав працівницю до кабінету, де показував свої оголені фото, а під час її відеозв'язку з вищим керівництвом малював на її руці пеніс. Сержа Хаскоя, колишнього креативного директора і другу людину в Ubisoft, звинуватили у сексуальних домаганнях і знущаннях. Він нібито передав одній молодій співробітниці серветку, в яку вишмаркався і сказав: «Ти можеш продати її, вона на вагу золота в Ubisoft». А про колишнього геймдиректора Гійома Патру чи Гійома Патру, не знаю, розповіли, що він імітував удари персоналу, хльоскав батогом біля голів колег, погрожував влаштовувати розстріл в офісі і грався з запальничкою біля облич працівників. Одному з них навіть підпалив бороду. Всі троє заперечили, звісно ж, більшість звинувачень і кажуть, що їх дії або неправильно витлумачили, або це були просто жарти. Також були свідчення, що в офісі грали в квача, передаючи естафету, щипаючи суперника за пісюн. Дівчині-мусульманці під час Рамадану, це щось типу поста, ставили на заставку бутерброди з беконом і робили з нею меми про іділ. Коротше, пацанів явно булили в школі, і вони як підросли і стали трохи успішними, почали булити інших. Вперше про культуру братанів Ubisoft ми почули ще в двадцятому після розслідування видання Liberation. Тоді ж двох з цих керівників одразу звільнили, а один сам пішов у відставку. Для контексту я запитував у деяких своїх підписників, які працюють або працювали в Ubisoft, чи пукали їм в обличчя також. На що ті відповіли, що ні. Але погодьтесь, хто б розповів правду на їх місці. Ну а якщо без жартів і серйозно, то звісно, частина цих позовів може бути і фіктивна за компанію, як то кажуть, як дехто заради хайпу примазувався до MeToo. Але у випадку з Ubisoft точно як мінімум велика частина звинувачень не безпідставні, бо в суд надавали докази неправомірних дій з боку керівництва. Ну а я нагадую, що домагання і ось ця вся хвора гіпермаскулінна історія в ігрових компаніях колись вважалась всередині цих компаній практично нормою. Думаю, ви пам'ятаєте історію з чоловічим клубом Blizzard. Тому, на превеликий жаль, нічого дивного, але, сподіваюсь, винуватці отримають по заслугам. Hollow Knight Silksong вийде до Різдва цього року. Гра засвітилася всього на декількох секундах на презентації Xbox в рекламі R O G Xbox Ally. В цій рекламі було зазначено, що гра буде доступна в Game Pass на момент виходу портативки на різдвяні свята. Багато хто подумав, що Team Cherry затримують реліз спеціально під вихід R O G Ally X, але розробники вийшли в Discord гри і заявили, що Silksong вийде до свят, конкретно до Різдва. Це не дуже сильно звузило вікно виходу, але хоча б цього року. Джон Марстон не вміє тримати язик за зубами.
А точніше, актор, який його озвучував в обох частинах Red Dead Redemption. Він на стрімі, граючи в перший R D R, сказав, що дуже скоро на нас чекає щось неймовірно круте. Станеться це, за його словами, до п'ятниці поточного тижня, але це все, що він може наразі сказати, але також це все, про що він думає останнім часом, і це зводить його з розуму. Багато хто думає, що це порт R D R два на Switch два, а також анонс прокачаних версій для P S п'ять і Xbox Series. І, скоріш за все, це, мабуть, так і є. Але Роб Віткоф, так його звати, цього актора, був настільки схвильований і стільки хайпу насипав, що коли я дивився цей шматок з його стріму, то по відчуттям від його емоційного спічу там має бути не те, що порт, там має бути R D R три. Але я думаю, ми всі розуміємо, що це не станеться. Тож чекаємо патч на сучасні консолі. Я ж сподіваюся, що встигну налаштувати і запустити свій П К для стрімів, щоб пограти нову версію R D R два в прямому ефірі та й насправді пограти інші круті нові ігри. Бо раніше мій ігровий П К не стягував нормально і ігри, і стрім, і інколи до всього цього ще й запис гри одночасно. Тому тепер в мене на одному слабшому П К буде стрім, а на основному, робочому, буду запускати гру і записувати її паралельно для другого каналу. Для того, щоб цей процес йшов гладко, я обзавівся новеньким S S D від Kingston, а саме Renegade G п'ять, який може читати на швидкості до чотирнадцяти з половиною гіг в секунду. Це просто якісь неймовірні цифри, ну і звісно, що це буде дуже корисно в моєму випадку. Він, правда, коштує як крило літака, але і погодьтеся, що швидкості там космічні. Втім, якщо вам не потрібна аж така швидкість, то в Kingston є і S S D минулого покоління, все ще шустрі, але по дуже доступній ціні. Тим паче, що зараз в них ще й акція з розеткою до двадцять третього червня, де можна забрати що оперативку, що ес ес ді-шки, що флешки з хорошою знижкою. Тому, якщо потрібна нова пам'ять, то посилання на знижки від Kingston я залишу в описі під відео. Обов'язково ознайомтесь. Схоже, що ми так і не побачимо Just Cause п'ять. M P First знайшла на LinkedIn сторінку одного із співробітників Sumo Digital, на якій було вказано, що студія щонайменше три роки працювала над Just Cause п'ять, але зараз проєкт скасовано. Попередні частини робили Avalanche Studios, але до роботи над п'ятіркою, схоже, вирішили ще й залучити Sumo Digital. Нової гри серії ми не бачили ще з вісімнадцятого року, коли вийшла четвірка. Деякий час у розробці перебувала і Just Cause Mobile, але її скасували в двадцять третьому. З огляду на те, що цей розробник працював в Sumo Digital з липня двадцять першого по липень двадцять третього, Just Cause п'ять було скасовано десь і коли мобільну версію.
Питання, як там поживає Contraband від Avalanche для Xbox, залишається теж відкритим, адже гру анонсували ще в двадцять першому, а зараз про неї і не згадують, як в принципі і про State of Decay три від Undead Labs. Navi повертаються в LoL. Офіційний аккаунт народжених перемагати оголосив про придбання слоту Rogue в League of Legends European Championship. Navi почнуть свій виступ у лізі вже з літнього сезону. Угода включає довгострокове партнерство з музичним сервісом Napster, що належить батьківській компанії Rogue у дисциплінах League of Legends і Valorant. Востаннє Navi мали команду по League of Legends ще в сімнадцятому році, а на L E C вони взагалі вперше. В коментах до відео анонсу цієї події багато хто підмітив, що Денді якраз почав грати на стрімах в LoL. Можливо, це знак? Пишіть ваші думки в коментах. Ще один удар по майбутньому Days Gone. Bend Studio знову скорочують, і цього разу під ніж йде тридцять відсотків персоналу, а це близько сорока осіб. Про це повідомив Джейсон Шрайер у своєму профілі на Blue Sky. Після цього чутки про звільнення підтвердила і сама студія. Нагадую, що на початку року Sony офіційно оголосили про скасування двох лайв-сервісів, один з яких був від Bend Studio. Тоді ж вони й повідомили, що Bend переключається на наступний проєкт. І чим менше людей в студії, тим менше шансів, що проєкт їм довірять великий. Tom Clancy's Rainbow Six Siege отримав найбільше за всю історію оновлення. Гра тепер називається Tom Clancy's Rainbow Six Siege X і стала вона умовно безкоштовною. З'явиться новий режим шість на шість під назвою Dual Front, який доступний виключно на П К, Xbox Series і P S п'ять. Також в грі сильно переробили ігролад, руйнування, а також покращили технічні аспекти, як от графіка і звук. Загалом система безкоштовної гри така ж, як і в інших геройських іграх. Типу безкоштовна обмежена кількість оперативників, а за гроші доступна їх більша кількість та рангові матчі. Комусь з гардкорних фанатів оновлення зайшло, хтось навпаки називає його лайном. Але якщо ви давно хотіли спробувати Siege, то тепер це можна зробити безкоштовно. Другий Switch б'є рекорди. Офіційний аккаунт американського офісу Nintendo в Twitter повідомив, що Switch два за перші чотири дні з моменту виходу був проданий тиражем у три з половиною мільйони копій по всьому світу. Таким чином, він став найшвидше продаванішою консолью Nintendo в історії. Для порівняння, перший Switch було продано два і сім мільйони копій за місяць, а пі ес п'ять сягнув чотири і чотири мільйони проданих копій за сім тижнів, але тоді там, справедливості заради, був великий дефіцит. Для компанії це, звісно ж, круто, але також в мережі зараз багато невдоволення стосовно цінової політики студії. Якщо вам цікаво, то дайте знати в коментах, бо мені є що сказати як про ціни, так і про саму залізяку.
одинадцять bit Studios випустили на П К, Xbox Series, P S п'ять і одразу в Game Pass The Alters. Це науково-фантастичний виживач з менеджментом бази і створенням альтернативних версій головного героя. Гра отримала вісімдесят п'ять балів від критиків, які в один голос кричать про вдале поєднання жанрів і глибоку історію. А так як це одинадцять біт, то гра ще й має офіційну українську локалізацію, а тому для шанувальників жанру точно must have. Roleplay Солов'їною та Cats and Dice спільно з благодійним фондом Сергія Притули запустили на платформі itch точка io бандл, який більшою мірою складається із цифрових версій настільних ролівок та різноманітних інді-ігор, саундтреків і тому подібного аж від ста сорока різних творців із понад двадцяти п'яти країн світу. Купити даний бандл можна за мінімальний донат у вісім доларів, і він одразу розблокує доступ до цього всього контенту на суму в понад тисячу двісті доларів. Всі сто відсотків виручених коштів будуть направлені фонду Притули на відновлення українських лікарень. Загальна сума збору сто тисяч доларів. На момент написання сценарію зібрано тридцять плюс відсотків від цілі. З поганого, купити цей бандл на itch точка io можна тільки через PayPal. Але на збір можна занести просто через сайт фонду, щоправда, знову-таки без винагороди у вигляді ігор. Ремейк першого Silent Hill на підході. Konami офіційно повідомили, що вони співпрацюють із Bloober Team над створенням ремейку першої частини. Блубери зробили прекрасний ремейк двійки, і не в останню чергу завдяки їх впливу на Konami у грі з'явилась офіційна українська локалізація. А тому сподіваюсь, що і в ремейку першої частини українська теж буде. Відьмак три може отримати нове доповнення? Для багатьох це може звучати дивно, але є ймовірність, що незабаром ми побачимо доповнення до Відьмак три, який нещодавно святкував своє десятиріччя. Польський ютубер Ремігіуш Мацяшек повідомив на своєму подкасті, що одразу кілька джерел йому повідомили, що в розробці знаходиться нове сюжетне доповнення для Відьмак три. Але займаються ним не безпосередньо проджекти, а Fool's Theory, яка складається з екс-співробітників, що колись працювали над оригінальною грою. За чутками, реліз D L C очікується у двадцять шостому році, але це не точно і наразі невідомо, про що воно буде, яке воно буде завелике, платне чи ні, і чи буде воно якось пов'язане з майбутньою грою серії. Якщо вірити зливам, то спочатку Відьмак три на консолях має отримати підтримку модифікацій, потім вийде D L C, потім Відьмак чотири, а опісля ремейк першої частини серії. На перший погляд інформація може звучати неправдоподібно, але, як ми знаємо, саме Fool's Theory готують ремейк першого Відьмака. Та й гравців і інвесторів чимось годувати потрібно, бо наступну гру компанії, а саме Відьмак чотири, ще довго чекати. А тому я думаю, що щось по грі точно буде. Інше питання, що саме і якого розміру, бо в ще одне доповнення масштабів кров і вино я, якщо чесно, взагалі не вірю.
Stellar Blade вже на П К. Слешер від корейської студії Shift Up монструозно приземлився в Стімі і буквально в перший день релізу піковий онлайн гри сягнув сто вісімдесят три тисячі одночасних гравців. Це другий найкращий результат для ігор, виданих PlayStation на П К. Гра поступається лише кооперативній Helldivers два. Але серед однокористувацьких ігор, які видає Sony, Stellar Blade попереду всіх. Попереднім рекордсменом була Tsushima з піковим онлайном в сімдесят сім тисяч, тобто в два з половиною рази менше. Відгуки в Stellar на П К виключно схвальні і нарікань якихось на оптимізацію немає. Навпаки, все прям чудово працює на П К. Ще й всі новомодні фішечки по типу D L S S чотири, F S R три, все на місці. Nexus Mods, звісно ж, вже заповнені модами, різними модами. Думаю, ви шарите, про що я говорю. До речі, в мене на другому каналі є проходження першої години гри з модом на українську локалізацію. Тож можете глянути, якщо сильно хотіли пограти, але не дозволяє англійська, то я і моя молода команда вже підготували вам машинний переклад. В Steam є посібник, як його встановити, тому будь ласка. Наразі там вже близько двадцять відсотків тексту відредаговано вручну і деякі текстури перемальовано. Але якщо ви хочете взяти його за основу і зробити свій власний ручний переклад, ми будемо тільки раді, бо чудово розуміємо, що машинний переклад не може замінити людський, а є просто проміжним результатом, щоб люди грали на зрозумілій мові і не обирали російську. Одним словом, користуйтесь на здоров'я. Також нещодавно стався ще один масштабний П К-реліз, але вже з офіційною українською локалізацією – це Dune Awakening. Багатокористувацький виживач по всесвіту Дюни Френка Герберта має дуже схвальні відгуки, піковий онлайн у сто сорок дві тисячі одночасних гравців, словом, дуже непоганий старт. Велика кількість контенту і просторий відкритий світ можуть захопити гравців на тривалий час. Звісно, є певні недоліки, але вони не критичні. Окрім офіційної української локалізації, гра має ще й адекватну регіональну ціну – тисячу сто п'ятдесят гривень за базову версію. Хоча переклад, кажуть, не найкращої якості, хто грав, напишіть в коментах, чи правда це. Бо я можу сказати вам, що однозначно є правдою, а це те, що ви найкрутіші підписники в світі. Дякую за вподобайки, підписки, коменти та підтримку фінансову. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям, завдяки яким канал і існує. А також вітаю нових спонсорів каналу. Це Віктор Кармазін ю ей та Макс Тригуб. Долучайтесь і ви до підтримки, і потрапляйте в наступне відео. Ще раз дякую всім за те, що ви є, підтримуєте, я неймовірно вас ціную. З'явились нові подробиці майбутньої Resident Evil Requiem, адже деяким журналістам вже дали помацати демку. Перше і головне в дев'ятій частині буде вид і від першої, і від третьої особи.
Capcom одразу дасть гравцям можливість змінювати перспективу через налаштування, без будь-яких додаткових перезавантажень чи ще чогось подібного, і зробити це можна буде в будь-який момент гри. Як стало відомо, ще з першого трейлеру грати ми будемо за Грейс Ешкрофт, і Capcom її описують як такого собі книжкового хробака, яка хоч і пройшла бойову підготовку завдяки службі в еф бе ер, але не є якимось загартованим бійцем, як Леон Кеннеді чи Джил Валентайн. Хоча Клер Редфілд це не заважало. Демонстрація для журналістів починалась в готелі Remnant в Ракун Сіті, де Грейс лежить на медичному столі. Як мінімум на початку гри вона буде дуже беззахисною, а тому їй потрібно буде використовувати підручні засоби, саморобну зброю чи стелс, щоб уникати сутичок. Втікаючи нею від ворогів, взагалі буде шанс спіткнутись і впасти, а тому слід бути дуже обачним. Стосовно того, чи будуть ще якісь ігрові персонажі, то Capcom каже, що буде ще один, але поки його тримають в секреті. Кажуть, що це буде Леон. За словами ай джі ен, в Реквієм Грейс переслідуватиме жахливий монстр, як містер Ікс або Леді Димитреску. Але його вигляд вони порівнюють із монстром з фільму «Варвар» двадцять другого року режисера Зака Крегера. Взагалі не дивно, якщо вони надихались «Варваром», бо саме Зака Крегера запросили знімати наступне перезавантаження серії Resident Evil в кіно. В мережі з'явились кілька нових скріншотів гри, ви можете побачити їх в моєму телеграмі, бо я не знаю, чи їх можна показувати, вони якраз з цієї закритої презентації. Стосовно різниці у грі від першої і третьої особи, то журналісти підкреслили, що від першої воно прямо таки страшно, а від третьої приємніше для екшн-моментів. Поки це все, але чекаємо Gamescom, думаю, після нього з'явиться більше подробиць. Реліз гри відбудеться двадцять сьомого лютого наступного року на П К, Xbox Series і PlayStation п'ять. Для хітового пригодницького два де екшна з елементами виживання, крафту і дослідження під назвою Forager вийшов українізатор. В Steam вийшла демка майбутньої метроїдванії Mio Memories in Orbit, яка теж матиме офіційну українську локалізацію і реліз вже цього року. Гра про будівництво і автоматизацію бази Satisfactory отримала оновлення один крапка один. В ньому українська локалізація від Unlock Team теж приєдналась до списку офіційних локалізацій. Мова вже давніше була в грі, але тепер вона там офіційно. Команда Jackbox українською оновила переклад гри Брехалище три з Jackbox Party чотири. Більше ста п'ятдесяти завдань з оновленням було додано, виправлено або адаптовано. Також стало ще більше українських запитань. Далі в нас на черзі фанатський українізатор для безкоштовного горору з елементами ферми Pumpkin Panic, у якого дев'яносто шість відсотків схвальних відгуків. В Steam ще вийшла демка симулятора залізниці з процедурною генерацією Super Loco World. Це гра від українського інді-розробника Андрія Бичковського та його команди, який відомий за містобудівними симуляторами Farlanders. Офіційна українська локалізація буде доступна не тільки на релізі, а й вже є в демці. Реліз гри в липні. Xbox Game Showcase двадцять двадцять п'ять хоч мене трохи і розчарував, як і всі інші конференції, але попри це все ж вона була найкраща з цьогорічних презентацій.
Я її стрімив, запис можна глянути на моєму каналі, а зараз зовсім трішки розповім про оновлення до ігор, які там показали. Але спершу про новий портативний П К. Asus спільно з Xbox повноцінно анонсували спільну портативку. Буде дві різні версії: R O G Xbox Ally і R O G Xbox Ally X. Основна особливість портативки — працювати на базі спеціальної версії Windows одинадцять, яка буде адаптована під геймінг. R O G Xbox Ally не завантажуватиме повноцінний робочий стіл Вінди чи її фонові процеси, а одразу працюватиме в спеціальній версії апки Xbox. За рахунок цього продуктивність значно зросте. З цікавого, ця апка даватиме доступ не лише до ваших ігор з Microsoft Store, а й з Battle точка net і інших провідних магазинів, я думаю, Steam і Epic Games. Ціна консолі теж вже відома, і звичайна версія буде коштувати шістсот євро, а прокачана X-версія дев'ятсот євро. Asobo Studio, які анонсували Resonance A Plague Tale Legacy, підтвердили в Steam, що в грі буде українська. І хоч видавець гри Focus Entertainment, все ж, хвала яйцям, вони не видаватимуть нові російські помиї від Mundfish. А тому, якщо вас цікавить нова частина Plague Tale, то тут вже самі вирішуйте, чи повертати для себе видавця в бік терпимих. Нагадую, що сюжет розповідатиме про молоду піратку Софію, яка потрапляє на острів Мінотавра і намагається розгадати міф про острів. Події гри змінюватимуться між середньовіччям і стародавньою Міноа. Софія була в Plague Tale Requiem, але декому вона там здалась якоюсь лишньою, наче персонажка з зовсім іншої гри. <laughs> І так по факту і є. Реліз буде наступного року одразу в Game Pass. Rebel Wolves, які складаються із колишніх розробників C D Projekt Red, завітали на showcase із новим трейлером їх вампірської екшн-ролівки The Blood of Dawnwalker. Це, мабуть, одна з найочікуваніших мною ігор, якщо чесно, але нас цікавить, що було після конфи. Так ось, розробники заявили, що головна особливість їх гри – наративна пісочниця, де гравець сам обирає, як розгортатиметься історія. Протагоніст на ім'я Коен – вампір, і гравець сам вирішує, чи він прийме свою темну сутність, чи триматиметься за єство людини. В грі можна приєднатися до повстання людей або пройти гру, ніколи його не зустрівши навіть. Битви поєднуватимуть класичний бій на мечах і темну магію, засновану на крові та ритуалах. Причому, щоб її чаклувати, вам потрібно буде буквально різати руни на тілі. Гра надаватиме повну свободу, навіть можливість убити важливих сюжетних персонажів. Більше нам покажуть двадцять першого червня на окремій презентації, присвяченій грі. Я дуже чекаю. Розробники Gears of War Reloaded, нового ремастеру першої частини, оголосили дати проведення бета-тестувань мультиплеєру. Перший раунд тестування вже відбувся з тринадцятого по п'ятнадцяте червня, а другий слід чекати з двадцятого по двадцять друге червня. Щоб прийняти в ньому участь, є три способи: мати Game Pass, мати Gears of War Ultimate Edition або попередньо передзамовити Reloaded. Вийде ремастер вже двадцять шостого серпня.
Fishfully анонсували Planet of Lana два. Гра теж матиме українську, але, наскільки пам'ятаю, в першій грі майже немає тексту, тому не думаю, що в другій частині щось глобально з цим змінилось. Також на конфі було ще декілька цікавих проєктів, типу Clockwork Revolution, але я не буду переповідати все по другому колу, тож дивіться стрім ось тут. Втім, відмічу, що майже наприкінці презентації вийшов Філ і сказав, що наступного року у них ще вийдуть нова Forza, нова Fable, Gears of War і Day, і повернеться якась класична серія, яка з Xbox від початку. Ймовірно, мова йде про Halo. Але цих ігор не показали, просто сказали, що вони вийдуть. Є ймовірність, що їх вирішили приберегти на наступний рік, бо тоді Xbox святкуватиме своє двадцятип'ятиріччя і, мабуть, Філ хоче зробити на тій презентації велетенський бенгер. До речі, датамайнер наткнувся в базі PlayStation Store на докази скорої там появи якоїсь Halo. Він також підтвердив, що це не Halo Master Chief Collection чи Halo Infinite, а тому мова йде, скоріш за все, про щось новеньке. З огляду на те, що Філ натякнув на повернення класичної серії, нас чекає або нова Halo, або ремейк першої частини, про який вже давно ходять чутки. З відповідей ком'юніті менеджерів джі ес сі стало відомо, що патч до STALKER два під номером один крапка п'ять вийде до кінця червня двадцять п'ятого року. Наразі невідомо, які нововведення додадуть до великого патчу, але я нагадую, що розробники продовжують фіксити Alive, поведінку ен пі сі, а також обіцяли повернути в гру лут з монстрів та прилад нічного бачення. Ба більше, архів Ватіславовича опублікував фрази різних персонажів та, що важливо, торговців, які були додані з патчем один крапка чотири. І ці ен пі сі згадують прилад нічного бачення, тож те, що його варто очікувати в грі в одному з наступних оновлень, це практично доконаний факт. Також розробники викотили патч один крапка один для Enhanced Edition оригінальної трилогії та опублікували офіційний гайд, як оформляти і завантажувати ваші моди в Steam Workshop та mod точка ай о. Нагадую, що моди з mod точка ай о підтримуватимуться і на консолях PlayStation та Xbox. Халява! Sony оголосили список ігор, які поповнять підписку пі ес Plus рівнів Extra та Deluxe вже сімнадцятого червня. Основні тайтли у вас десь <laughs> зараз на екрані. З цікавого, як на мене, це кооперативний еф бі сі Firebreak від Remedy, який ще й матиме українську локалізацію на релізі. Ну а в Epic Games Store на П К можна забрати симулятор лікарні Two Point Hospital, а на смартфоні гру про будівництво і автоматизацію фабрики Shapes. Що ж до гри від нової типу Rockstar, а саме студії Леслі Бензіса, одного з найважливіших фігур в розвитку франшизи джі ті ей, то хоч вони і обіцяли зробити нову круту гру, казали, що вам буде чим зайнятися до релізу GTA шість, натякаючи на такий же рівень, але при цьому стверджуючи, що пригода буде більш концентрована і насичена, але по факту вони випустили MindsEye і дали в штани. Не буду вам багато переповідати, бо історія дуже цікава, весела і повчальна. Ось тут ось клікайте, окреме відео про це я зробив. Будь ласка, подивіться, воно прикольне. Зустрінемося тут, до зустрічі і дай Боже!